Про оперативну ситуацію на тепер поговоримо з Олександром Толоконніковим, головою прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю, слава Україні, героям слава!
Пане Олександре, от я бачу позаду вас сильно пошкоджена будівля після обстрілів, наскільки я розумію. Розкажіть, будь ласка, що це за будівля, наскільки зараз місто страждає від цих обстрілів, яка ситуація взагалі на тепер?
На щастя, це не сьогодні прилетіло, це будівля суду біля обласної адміністрації. Щодо сьогоднішнього дня, цей праздник єдинства нашого українського, ми маємо вже сумні новини. На світанку в селі Зміївку прилетів снаряд в будинок подружньої пари, яка загинула на місці, на жаль. Також російські війська обстрілювали Берислав. В Тягинки за допомогою також звернувся чоловік після обстрілу. У самому Херсоні ми зараз нещодавно приїхали з міста подій. Загинула жінка, бабуся з 70 років, йшла по своїх справах біля магазину і артобстріл обірвав її життя. Також там поряд під вогнем ще один район був, і там чоловік отримав осколкове поранення у груди. Також є в нас обстріли і гаражів, кооперативного, гаражного кооперативу, автівка постраждала. Також обстрілюють і підприємства, там пошкоджений газогон. Зранку ще обстрілювали морський порт, загорілись склади, там рятувальники загасили пожежу. Також нещодавно в селі Токарівка Білозерського району чоловіки отримали поранення 50 та 70 років. На жаль, вже зараз у нас є сумна статистика про троє загиблих та п'ятерох поранених на Херсонщині. З них це три поранені в самому Херсоні та одна загибла. Точніше, два поранених на Херсоні і одна загибла жінка, саме про яку я розказував.
А щодо житлового фонду і інфраструктури, наскільки от вони страждають, тому що щодня більше 50 обстрілів різними калібрами, різним озброєнням.
Ну, у нас є статистика постійна, яка змінюється по послугах в електропостачанні, газопостачанні. І ми разом з службами, з Херсонобленерго і іншими службами оперативно це лагодимо і допомагаємо їм лагодити. І коли президент був в перші дні тут, після звільнення самого Херсону, Херсонської, деокупованої Херсонської області, території, він поставив завдання нашій команді для того, щоб ми максимально короткі строки відновили всі послуги для Херсону і всіх населених пунктів звільнення. Тому зараз там вже майже 90, майже 100 населених пунктів зі світлом, і ударними темпами йде відновлення, але дуже щільне замінування цих територій і постійні підриви людей на територіях своїх угідь, лісосмугах, бо зараз вибухотехніки роблять все для того, щоб максимально швидко це зробити, але перш за все треба людям світло подати, бо світло – це вода, світло – це тепло, ну і всі послуги, щоб місто і населені пункти жили нормальним життям, це саме необхідне зараз.
Пане Олександре, днями міська влада заборонила у Херсоні робити фото і відеозйомки. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Ну, це такий необхідний крок для того, щоб ми були і в безпеці, і військові були в безпеці, ну, щоб рашисти не могли відслідковувати по відео і фото наші позиції, і також не могли відслідковувати, куди ведуться обстріли, для того, щоб забезпечити безпеку і населення, і військових, і об'єктів, саме головне, інфраструктури, в які вони постійно цілять, і для того, щоб менше було цих обстрілів саме по об'єктам інфраструктури. Це такий крок, який необхідний, але це не то, що було там нововведення, це була така, як негласна, і так не можна було знімати, була заборона на зйомку і блокпостів, і позицій, але зараз це задокументовано, так сказати.
Дякую вам, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і, головне, спокійного вам дня. Це був Олександр Толоконніков, голова прес-центру Херсонської обласної військової адміністрації.